Щороку дев'ятнадцятого травня відзначають День сімейного лікаря та сімейної медицини – свято медиків, які дбають про здоров'я кожної родини.
Сьогодні День сімейної медицини. І в нашому центрі працюють тридцять три сімейних лікаря. Маємо дев'ять амбулаторій. Тобто при кожній амбулаторії е, працюють сімейні е, лікарі.
Усі сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги обслуговують по тисячі вісімсот пацієнтів за укладеними деклараціями.
Що робить сімейний лікар? Це профогляди, обстеження, щеплення. Якщо і ми спілкуємося з нашими пацієнтами, набрав тисячу вісімсот декларацій, сімейний лікар знає своїх пацієнтів. Пацієнти знають, але треба більше знати своїх лікарів і телефонувати. Якщо якісь скарги є або щось хочете запитати, завжди спілкуйтеся зі своїм сімейним лікарем.
Сімейний лікар має широкі знання у різних галузях медицини – терапії, педіатрії, кардіології, дерматології, гастроентерології тощо. У разі потреби направляє до вузького спеціаліста.
Сімейний лікар це більш ширше, чим терапевт. По-перше, це він має прикріплювати дитяче населення, це я сказала, сім'ї, і більш практичних навичок, чим у терапевта. І якщо от молоді, у нас є сімейні лікарі, які можуть і подивитися і вуха, і подивитися очі, це все є в наявності в кожного сімейного лікаря.
Деякі лікарі первинки ще не набрали необхідної кількості пацієнтів та мають змогу укласти нові декларації.
У нас є лікарі, які ще мають місця для декларації. Це в четвертій амбулаторії молодий лікар, тут, на Соборній сто п'ятнадцять, Волкович Тетяна Леонідівна, та й інші лікарі.
Для укладення декларації зверніться до обраного вами лікаря або реєстратури. Візьміть із собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
З дев'ятнадцятого травня в Україні стартує Європейський тиждень тестування. У цей період кожен охочий може безкоштовно та анонімно перевіритись на ВІЛ, гепатити, туберкульоз та інфекції, що передаються статевим шляхом. Ці хвороби можуть довго не мати симптомів, але при ранньому виявленні добре піддаються лікуванню. У Павлограді тестування доступне у Центрі імунодефіцитної терапії, розташованому на території міськлікарні номер один, з понеділка по п'ятницю. Для візиту обов'язково зв'яжіться за телефоном, який бачите на екрані.
Коли і наскільки в Україні зросте мінімальна зарплата? Міністерство фінансів опублікувало нові розрахунки соціальних стандартів. Згідно з ними, мінімальна зарплата поступово зростатиме. У дві тисячі двадцять шостому році до восьми тисяч шестисот вісімдесяти восьми гривень, у дві тисячі двадцять сьомому – до дев'яти тисяч трьохсот сімдесяти чотирьох гривень, а вже у дві тисячі двадцять восьмому – до десяти тисяч п'ятдесяти дев'яти гривень. Це вплине на посадові оклади, соціальні виплати, пенсії та стипендії. У Мінфіні пояснюють, підвищення враховує інфляцію і покликано частково компенсувати втрати купівельної спроможності через війну та економічну кризу. Наразі мінімалка залишається на рівні восьми тисяч гривень. У держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік її підвищення не передбачене. Водночас у Раді вже зареєстровано законопроєкт, який пропонує підняти мінімальну зарплату до десяти тисяч восьмисот гривень із першого липня дві тисячі двадцять п'ятого. В Україні планують реформувати систему підтримки сімей під час вагітності та після народження дитини. Новий проєкт Міністерства соцполітики передбачає виплату в розмірі ста відсотків зарплати для застрахованих вагітних і сім тисяч гривень для незастрахованих. Одноразову допомогу у п'ятдесят тисяч гривень для всіх жінок, які народили дитину. Допомогу після пологів для відновлення здоров'я жінки. Сума буде визначена Кабміном після прийняття законопроєкту. Програму «Є ясла» – допомогу для догляду за дитиною після одного року, коли батьки стають до роботи. Також, як і раніше, при народженні дитини видається пакунок малюка чи одноразова натуральна допомога. Ці кроки допоможуть покращити підтримку сімей з дітьми та стимулювати батьків до працевлаштування.
У Павлоградському ЦНАПі повністю запрацювала послуга заміни водійського посвідчення. Які документи для цього потрібні та яка вартість послуги, розповіла адміністраторка ЦНАПу.
Для заміни посвідчення водія необхідно надати в оригіналі документ, що посвідчує особу. У разі відсутності в зазначеному документі відомостей про зареєстроване місце проживання необхідно надати ще витяг з територіальної громади про зареєстроване місце проживання або довідку В П О для внутрішньо переміщених осіб.
Також необхідно надати реєстраційний номер облікової картки платника податків та квитанцію про сплату послуги у розмірі п'ятисот сімдесяти двох гривень. Послуга заміни водійського посвідчення надається з кількох причин.
А саме, закінчився срок посвідчення два роки, посвідчення втрачено або викрадено, посвідчення пошкоджено, дані неможливо прочитати, заміна особистих даних, це зміна прізвища, ім'я по батькові, бажання замінити старе посвідчення на сучасне пластикове.
Послуга надається протягом п'яти робочих днів. Спеціалісти ЦНАПу проконсультують з усіх питань та допоможуть уникнути зайвих клопотів. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині зростає кількість випадків кібершахрайства. Цьогоріч в регіоні таких зареєстрували вже майже п'ять тисяч, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, фішинг та крадіжка банківських даних, перекази на фейкові рахунки, віруси, що блокують комп'ютери. За вирішення проблеми зловмисники вимагають викуп до тридцяти п'яти тисяч доларів. Рідше зустрічається інвестиційне шахрайство. Це привласнення готівки, майна, фіктивні витрати. Нерідко підприємець звертається із заявою про шахрайство працівників, але через відсутність договорів про матеріальну відповідальність з ними, винних складно притягнути до відповідальності за зловживання службовим становищем.
В Україні зростає кількість жінок, які обирають традиційно чоловічі професії. На фоні війни, економічних викликів і демографічних змін це стає необхідністю для українського ринку праці.
Це також експериментальний урядовий проєкт щодо перенавчання жінок на умовно чоловічі професії. Це професії такі, як, наприклад, електрозазварниця, трактористка, водійка навантажувача. Загалом обрано тридцять одну професію, за якою жінка може навчатися. Переваги такого навчання – це безоплатне навчання, стажування і працевлаштування після навча... закінчення курсу і можливість отримати нову перспективну професію. Взагалі перевага ще ці, цього навчання, що не важливо, який вік і яка освіта була.
Для того, щоб пройти перенавчання, треба подати заявку на порталі «Дія» або ж безпосередньо звернутися до центру зайнятості та подати заявку разом із фахівцем. Така програма надає жінкам можливість самостійно обрати умовно чоловічу професію, яку вони хочуть опанувати. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. На Дніпропетровщині жінки опановують нетипову для себе професію – монтаж сонячних електростанцій. Безоплатне навчання організували Greenpeace Україна та Women in Tech Ukraine. Проєкт має залучити жінок до зеленої енергетики, галузі, де відчутний дефіцит кадрів. Після масованих атак на українську енергетичну інфраструктуру попит на відновлювані джерела зростає. Жінки доводять, монтаж сонячних електростанцій – це не лише чоловіча справа. Вони не тільки працюють із технікою, а й планують розвивати власні проєкти. Після завершення курсу учасниці отримають сертифікати та допомогу з працевлаштуванням.
На Дніпропетровщині фіксують збільшення кількості малярійних комарів. Причина – тепла погода та велика кількість водойм. В області виявили п'ять видів малярійних і двадцять п'ять видів звичайних комарів. Немалярійні можуть переносити японський енцефаліт, лихоманку денге та дирофіляріоз – паразитарне захворювання, яке передається після укусу хворих собак або котів. Укус комара може спричинити алергію, особливо в дітей, іноді сильну і тривалу. Про це повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. У Дніпрі працює паразитологічна лабораторія, де Визначають види комарів і надають поради щодо захисту. Телефон для довідок сімсот тридцять один дев'яносто шість дев'ятнадцять.
Звання віце-чемпіонів з латиноамериканської програми та кандидатів у майстри спорту України. Це про павлоградських танцюристів Максима та Єву. Пара почала свою кар'єру в бальному спорті ще з п'яти років.
Моя любов до танців почалась десь з шести років. Моя бабуся привела мене до танцювального клубу «Максимус», і з цього, з цього і почався мій танцювальний путь.
У свою чергу її партнер Максим прийшов до бального спорту завдяки своєму батькові.
Мій батько працював тренером по бальним танцям, і він мене привів з дитинства до бальних танців. І я вже займаюся одинадцять років.
У парі Максим та Єва почали займатись із восьми років.
Стали вони в пару, коли їм було, вони однолітки, коли їм було по вісім років. Були періоди різні. Вони танцювали разом, потім так сталося, що Єва пішла в ріст, а Максим залишався. І деякий період пара не була разом. Але пройшло время, вони знову стали і почали працювати, ну, я не знаю, з утроєною силою.
За час свого існування пара відвідала безліч змагань, посідали не тільки призові місця, а й отримували купу позитивних емоцій.
Ми були на багатьох змаганнях, це було в місті Дніпро, Полтава, також ми були в Києві і останні змагання були у Львові. Ми готуємось до кожних змагань, ну, заздалегідь, місяць або півмісяця точно.
Найбільші в Харкові. Там, як вам сказати, дуже була класна атмосфера. Там було дуже багато моїх одноклубівців. І ми також всі танцювали, ми були, это, как это, то, що ми змагались клуб проти клубу.
Під час останніх змагань, що проходили у Львові, Єва та Максим отримали звання кандидатів у майстри спорту України.
Ми приїхали зі Львова, і це був чемпіонат України, офіційний чемпіонат України зі спортивних бальних танців. І пара Луценко Максим, Курочка Єва стали віце-чемпіонами. Це, я вважаю, що це кожен би клуб мріяв би о такому. І я, мабуть, радувався більше за них. Ну, це треба було просто бачити.
Для дітей це поки що одне з найбільших досягнень у спорті.
Було дуже неймовірно класно, те, що я зробив кандидатом в майстра спорту і віце-чемпіон України.
На цих змаганнях у Львові нам е, Назначили, ну, звання кандидата в майстри спорту України. Враження були незабутні, бо це перший чемпіонат. Ми привезли друге місце, тому ось так.
У майбутньому пара вже у якості кандидатів у майстри спорту буде брати участь у різних чемпіонатах та представлятиме рідне місто. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Благодійний забіг на підтримку дітей українських героїв відбудеться в Нідерландах першого червня. Посольство України в Нідерландах запросило українську громаду взяти участь у забігу, присвяченому Міжнародному дню захисту дітей. Зазначається, що захід відбудеться одночасно у понад п'ятнадцяти містах Європи та України. У посольстві зауважили, що сто відсотків реєстраційного внеску передадуть до фонду Children of Heroes для підтримки українських дітей, які втратили батьків через війну.